З миром Божим. Господь показує, що ми маємо підкорятися під крепку руку Господа, бути покірні. Дуже багато є сьогодні такого противлення і гордості. Господь сказав, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Такі приклади ми можемо бачити, наприклад, Йосип, який був проданий своїми ж братами в рабство, але він зміг пробачити їм, і Господь використав його ж страждання на велику ціль, да, на виведення його народу, благословенного народу. Ми також бачимо Есфір, яка була в рабстві, але вона могла повпливати на історію свого народу. Це була навіть за наш час Роксолана, яка була також в рабстві султана, але змогла дійти до кінця і повпливати на султана. І Господь через їхні страждання, через найнижче, що можна було мати, да, рабство, вони отримали найвище благословення, мали позиції при владі. Так само в нашому житті Господь показує: підкорися мені і будеш мати благословення.